Не всі в Європі хочуть насправді закінчення війни в Україні. Так, це може дуже дивно звучати, але насправді так і є. Зокрема, ось країни Балтії бояться закінчення війни, тому що, на їхню думку, після цього Росія почне готувати великий наступ на їхні країни. Там, зокрема, мова йде і про Естонію, і про Литву. Тоді тут виникає логічне питання: якщо ви боїтеся закінчення війни, щоб не напали потім на вашу територію, то ви ж маєте робити все абсолютно, щоб Україна мала необхідне озброєння. От знаєте, ось це гасло, що Європа має зрозуміти, що Україна захищає не тільки себе, а й Європу, це ж не популізм, це не банальне гасло. Насправді у нього дуже багато вкладено. І якщо Україна зупинить Росію тут, на своїй території, то все, Європа може видихати і дякувати, і дякувати постійно Україні. І я завжди наголошую на тому, що не треба сидіти в Європі і чекати, поки до вас приїдуть там або президент України Зеленський, або інше вище керівництво держави і проситиме про надання тієї чи іншої зброї. Навпаки, оскільки від цього залежить і ваша безпека, ви маєте приїжджати до України і з таким списком, що ви готові дати, а не чекати, доки до вас приїдуть.